Всім привіт! Вас вітає магазин Velopodium. Зараз у нас на огляді чоловічий велосипед від бренду Formula модель F один в модифікації на двадцять дев'ятих колесах. Випускається він в двох розмірах рами, це дев'ятнадцять дюймів та двадцять один. Попереду у нас F один в двадцять першому розмірі, за ним в дев'ятнадцятому. В даний час є два кольори: сірий з червоним та сріблястий з сірим. З часом також будуть з'являтися додаткові кольори. Рама тут стоїть така, яка і раніше була на F один, зроблена вона з алюмінію, якісне виготовлення, хорошо зварена, якісні труби, верхня труба трішки занижена, з підсидельною вона посилена ось такою косинкою. Занижена вона для того, це зроблено, щоб було зручніше сідати та вставати з велосипеда. На задньому трикутнику класичних кріплень під багажник немає, його можна сюди встановити тільки консольний, а на нижній трубі кріплення під насос, фляготримач або щось інше. Тросики трансмісії проходять всередині нижньої труби, а тросик задніх гальм проходить під нижньою трубою, повністю в рубашки. Вилка сталева, амортизаційна, робочий хід сто міліметрів. В правій нозі встановлений локаут, і ми можемо її заблокувати, а в лівій нозі прилот для регулювання її жорсткості. Кермо зроблене зі сталі, ширина шістдесят вісім сантиметрів, встановлюється воно на алюмінієвий винос системою чотирьох болтів. Сидіння таке, яке і зазвичай і раніше встановлювалося на велосипеди Formula, воно себе добре зарекомендувало, досить комфортне, встановлюється на алюмінієвий підсидельний штир, а висота регулюється та фіксується за допомогою ексцентрика. Хорошого накату тут будуть додавати втулки в алюмінієвому корпусі на промислових підшипниках. Профіль ободу зроблений з алюмінію, подвійний, противоударний, гума компас з універсальним протектором, який добре себе проявить на асфальтованих місцевостях, на ґрунтових на ньому також буде комфортно. Кількість передач двадцять чотири, компоненти в основному це Shimano. На кермо встановлені моноблоки Shimano S T E F п'ятсот, правий моноблок на вісім швидкостей, він працює з заднім перемикачем, лівий на три, він працює з переднім. Передній перемикач L T U, ведуча пара від Prowheel, шатуни зроблені з алюмінію, тут три зірки, розрахунок двадцять чотири, тридцять чотири і сорок два зуби на самій великій, також є пластиковий захист, щоб не попадав одяг, встановлюється ведуча пара на каретку на промислових підшипниках і в комплект входять педалі, які зроблені з алюмінію.
Задній перемикач Shimano Tourney серії, він хорошо працює, легко налаштовується, працює він з касетою Skyfall. Тут вісім зірок, розрахунок на великий тридцять два зуби і на маленький одинадцять. Така ж сама компоновка встановлювалася і в прошлому році, і працює вона на хорошому рівні. На еф один встановлено дискові механічні гальма. Гальма InkSync, вони себе хорошо зарекомендували, мають досить непогану гальмівну ефективність, їх легко налаштовувати та просто обслуговувати. Передній та задній гальмівний диск по сто шістдесят міліметрів. Переднє та заднє колесо встановлюються на ексцентрику, встановити або зняти можна без будь-якого інструменту. Задній каліпер розташований всередині заднього трикутника. В заводську комплектацію входить підніжка з регулюванням довжини. Підведемо підсумок. еф один – це один із лідерів продажу. За помірну ціну ви отримуєте хорошу та надійну раму, амортизаційну вилку, дискові гальма, втулки на промислових підшипниках, задня втулка під касету, а цей механізм значно міцніший за трещітку. Із мінусів це неможливе встановлення стандартного багажника. Якщо вам потрібен недорогий велосипед на кожен день, зверніть увагу, хороший варіант. Магазин Velopodium є офіційним представником бренду Formula, гарантія на раму десять років, на навісне обладнання півтора. Якщо вам сподобався цей велосипед, замовляйте, відправимо новою поштою, доставка безкоштовна. Є різні способи оплати: наложений платіж, оплата частинами від Приватбанк, Монобанк, на розрахунковий рахунок. Вам дякую, що подивились, і до зустрічі в нових відео.